Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокатка, сертифікована медіаторка Вікторія Кравченко. п'яте червня дві тисячі двадцять п'ятого року сплинуло, як і сплинула дата сімнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року, про яку вже давним-давно всі забули. Нагадую, що перша дата п'яте червня дві тисячі двадцять п'ятого року – це остаточний термін самостійного проходження В Л К обмежено придатними громадянами, військовозобов'язаними громадянами. А от дата сімнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого ще року – це дата, за якою сплинуло шістдесят днів, протягом яких військовозобов'язані чоловіки були зобов'язані уточнити свої облікові дані. Звісно, хтось досі залишається в статусі обмежено придатного і не пройшов В Л К, не пішов на проходження В Л К. Хтось навіть не здійснив вчасно до сімнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року уточнення облікових даних. І ось на зараз, саме на зараз я отримую багато кореспонденції на свою електронну пошту, пов'язану саме з питанням обмеження прав військовозобов'язаних чоловіків на керування транспортним засобом. Хочу нагадати, законодавство має обмеження для осіб, які ухиляються або ухилилися раніше від військового обліку або не уточнили, не уточнили свої військово-облікові дані та не з'явилися до Т Ц К. Це обмеження саме у праві керування транспортним засобом. Дані заходи обов'язково повинні застосовуватися шляхом судової процедури. Разом з тим, до подання відповідних документів до суду територіальні центри комплектування повинні здійснити дії за певним чіт-, чітко законодавчо визначеним алгоритмом. Якщо дуже коротко, то цей алгоритм наступний. Спочатку керівник територіального центру комплектування повинен встановити, що військовозобов'язаний громадянин не виконує обов'язки військового обліку. До прикладу, військовозобов'язаний громадянин не з'явився на виклик до Т Ц К по повістці, або не пройшов медичний огляд, або не уточнив взагалі у територіальному центрі комплектування або в ЦНАПі колись ще в дві тисячі двадцять четвертому році свої військово-облікові дані протягом отих шістдесяти днів, тобто до сімнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року та фактично вчинив адміністративне правопорушення, передбачене статтею двісті десять прим. один Кодексу України про адміністративні правопорушення. Після встановлення порушення керівник територіального центру комплектування повинен звернутися до поліції щодо здійснення саме адміністративного затримання військовозобов'язаного та доставлення такого військовозобов'язаного до Т Ц К. Фактично, після звернення територіального центру комплектування до поліції, от в ситуацію починає долучатися поліція, яка або здійснює фактичне затримання військовозобов'язаного чоловіка та доставлення його до територіального центру комплектування, або фактично звітує, письмово звітує до Т Ц К, тобто надає письмову відповідь до Т Ц К про неможливість здійснення адміністративного затримання і доставлення певного громадянина до територіального центру комплектування. За законом, керівник Т Ц К тоді вже протягом п'яти днів зобов'язаний надіслати такому військовозобов'язаному громадянину, громадянинові, звертаю увагу, в паперовій формі засобами поштового зв'язку, рекомендованим листом з повідомленням про вручення вимогу про виконання обов'язку. Звертаю вашу увагу, що вимога, яку в такому випадку повинен надіслати Т Ц К, має затверджену форму і не є тотожньою повістці. Про форму вимоги я думаю, що запишу окреме відео, тому, тому обов'язково підписуйтесь на мій канал, а також тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити, не пропустити відео нове. І взагалі на моєму каналі є багато цікавої корисної інформації правового поля нашої держави, тому обов'язково підписуйтесь на мій канал. Що ж, повертаємось до нашої теми. Нагадую, що днем вручення такої вимоги буде вважатися або вручення таки цієї вимоги під розписку військовозобов'язаному, або проставлення відмітки працівниками Укрпошти про відмову отримати вимогу, або відмітки про неможливість загалом вручення вимоги військовозобов'язаному з інших причин за адресою місця знаходження даного громадянина, яку він або повідомив при уточненні даних, або фактично зареєстрований за даною адресою проживання. Звісно, якщо громадянин отримав вимогу, він буде знати, що вимога йому надходила. Якщо ж громадянин у нас з якихось підстав або не отримав ес ем ес від Укрпошти про надходження рекомендованого листа, або не отримав оцю паперову форму, яку заповнює представник Укрпошти про надходження певного рекомендованого листа громадянинові, тоді такий громадянин, звісно, не знатиме, що вимога від Т Ц К надходила йому на його адресу.
Відповідно до норм законодавства, у разі якщо громадянин добровільно протягом, увага, десяти календарних днів, це чітко визначено цей строк в законодавстві, з дня саме вручення вимоги не виконав обов'язку, який зазначався у вимозі, яка надсилалася Т Ц К, а це, відверто кажучи, скоріш за все, з'явлення до Т Ц К для уточнення даних або проходження медичного огляду, то ось саме в такому саме випадку вже територіальний центр комплектування має право звернутися вже до суду з приводу обмеження даного військовозобов'язаного чоловіка у праві керування транспортним засобом. Далі обмежити або не обмежити певного військовозобов'язаного громадянина в праві керувати транспортним засобом залежить виключно і цілковито від суду. Тобто територіальний центр комплектування протягом тридцяти днів має подати відповідну позовну заяву до суду. І вже суд буде приймати позов до розгляду, буде відкривати або не відкривати справу, розглядати певні докази та виносити відповідне рішення по даній позовній заяві. Зараз я не буду вам детально розглядати оці всі процедурні моменти проходження позовної заяви, яку подає Т Ц К до суду, а також строки, протягом яких суд або приймає позов до розгляду, або якщо не приймає позов до розгляду, то залишає його без руху. Єдине, єдине, на що хочу наголосити, що хочу зазначити і сказати, що неприбуття у судове засідання як представників територіального центру комплектування, так і військовозобов'язаного громадянина, який належним чином, увага, належним чином був повідомлений про дату, час і місце розгляду справи, фактично, судової справи мається на увазі, фактично не перешкоджає розгляду даної справи по суті. На зараз я б хотіла зупинитися більше, що саме повинен доводити територіальний центр комплектування або представники територіального центру комплектування в суді. І що саме у випадку недоведення буде мати наслідком незадоволення позовної вимоги Т Ц К. Тобто фактично не накладатиметься будь-яке обмеження на військовозобов'язаного у керуванні транспортним засобом судом при розгляді, після розгляду позовної заяви, яку надав до суду територіальний центр комплектування. Отже, суд відмовить територіальному центру комплектування у задоволенні заявлених позовних вимог у разі, якщо Т Ц К не доведе існування обставин та вжиття наступних заходів. По-перше, Т Ц К повинен довести саме невиконання військовозобов'язаним громадянином саме правил військового обліку або невиконання мобілізаційного законодавства та вчинення військовозобов'язаним громадянином адміністративного правопорушення, передбаченого статтею двісті десять прим. один Кодексу України про адміністративні правопорушення. По-друге, Т Ц К повинен довести саме неможливість здійснення адміністративного затримання військовозобов'язаного громадянина та недоставлення такої особи до Т Ц К поліцією. В даному випадку дуже важливим буде правильність оформлення відповідних документів саме працівниками поліції. І ці документи, як доказ, вже будуть надаватися до суду працівниками Т Ц К. По-третє, Т Ц К повинні довести, що вимога, вимога, про яку я вам раніше говорила, яка надсилалася військовозобов'язаному, була вручена даному військовозобов'язаному відповідно до норм законодавства. І по-четверте, Т Ц К повинно довести саме невиконання військовозобов'язаним обов'язку, який вказаний в надісланій йому вимозі від Т Ц К. Перераховані вище процесуальні нюанси пов'язані саме з самою процедурою, яку Т Ц К повинні здійснити до подання позовної заяви до суду. Разом з тим, разом з тим є в нас ще ситуації, коли навіть якщо Т Ц К в повній мірі виконав всі процесуальні моменти, всі склав правильно процесуальні документи, суд все рівно відмовить в задоволенні позовних вимог територіальному центру комплектування щодо саме обмеження певного військовозобов'язаного чоловіка у керуванні транспортним засобом. Що ж це за обставини? Давайте дуже коротко про це поговоримо. По-перше, якщо керування транспортним засобом є основним і законним джерелом для заробітку щодо певного військовозобов'язаного чоловіка, суд не має права в такому випадку накладати обмеження у праві керування транспортним засобом. Давайте так, простіше кажучи, якщо військовозобов'язаний фактично працює водієм, і це його є єдиним і основним законним джерелом засобів існування, суд не може накласти обмеження у праві керування транспортним засобом на такого громадянина. По-друге, якщо військовозобов'язаний використовує транспортний засіб у зв'язку з інвалідністю, своєю інвалідністю, чи, увага, якщо у такого військовозобов'язаного перебувають на утриманні особи з інвалідністю першої або другої групи, або дитина з інвалідністю. Простіше кажучи, якщо військовозобов'язаний є сам інвалідом або на утриманні у нього є особи з інвалідністю чи дитина з інвалідністю, такого чоловіка теж не мають права обмежити у праві керування транспортним засобом навіть через рішення суду.
Хочу також нагадати, що крім обмеження у праві керування транспортним засобом на громадянина може бути накладено адміністративне стягнення у вигляді штрафів. І це процедура набагато простіша, швидша, ніж подання позову для визнання обмеження військовозобов'язаного у праві керувати транспортним засобом. Разом з тим, відповідно до судової практики, на зараз, на жаль, кількість рішень, якими військовозобов'язаних чоловіків все-таки обмежують у праві керувати транспортним засобом, постійно збільшується. Поки це все, ще раз нагадую, що кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі-всі нюанси саме вашої ситуації, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую за увагу, бережіть себе і до зустрічей. До побачення.